Товариші солдати, перед вами новий секретний зразок танка. Його броня здатна витримати температуру від мінус п'ятсот до плюс п'ятсот градусів за Цельсієм. Товаришу майоре, температури мінус п'ятсот за Цельсієм не буває. Хто сказав? Вчені кажуть. Для тупоголових повторюю, танк секретний. Учені можуть і не знати. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один ортопед сорок років пропрацював у найуспішнішій лікарні в місті, і перед кожною операцією він діставав із шухляди столу пом'ятий папірець, довго дивився на нього і прибирав назад. Коли він звільнився, всі колишні колеги побігли до його столу, відкрили ту шухляду і прочитали на папірці. На лівій нозі великий палець знаходиться праворуч, на правій – ліворуч. Я, як ваш адвокат, зробив усе, що міг. Але, Якове Соломоновичу, ви тільки випили сотку віскаря і помолилися. Ну, я ж кажу, усе, що міг. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Павло з собакою прогулюється парком і зустрічають Юлю, яка теж прогулюється з собакою. Павло: доброго дня, це у вас сучка чи кобель? Сучка. О, а у мене кобель. То, може, пов'яжемо їх, вона раз на півроку має таке робити. Ой, мені зовсім не до того, я сама півроку не в'язана. Прихожанин у церкві. Паноче, а чому заповіді такі суворі до чоловіків, а для жінок ні? Чому ти так вважаєш, сину мій? Ну ось заповідь «Не бажай жінки ближнього свого». Я це розумію, мені не можна, а жінкам заперечень щодо чоловіків немає. Сину мій, ти навів безглуздий приклад. Якщо чоловікові не можна, то навіщо не дозволяти жінці?